двадцять дев'ятого жовтня відзначається День пам'яті святого Лонгина Сотника. Наші пращури у цей день звертали увагу на іній. Якщо він довго на землі протримається, то найближчим часом настане суха і сонячна погода, і буде потепління. тридцятого жовтня вшановується пам'ять святого пророка Осії, який мав дар звіщати про лиха. У цей час закінчувався літній шлях і починався зимовий. На Осії колесо з віссю прощається, бо віз у заслінок поліз, а сани ще не зніс. Віз у сарай ставили, сани на світ витягували, а погоду передвіщали за зозулею. Якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз. тридцять першого жовтня вшановується пам'ять святого апостола і євангеліста Луки. З цього дня світловий день значно скорочується, довжина дня не перевищує дев'ять годин. Наші пращури тридцять першого жовтня заглядали у криниці, щоб дізнатися погоду в найближчий час. Перед морозом вода у криницях і річках піднімається, перед дощем опускається. першого листопада відзначається День пам'яті святого Садока, єпископа Персидського. Здавна перший день листопада вважався проводами осені, зустрічю зими і святкувався усюди. Якщо цього дня буде холодно і піде сніг, то весна прогнозується пізня і холодна. А якщо на Садока відлига, у наступному році слід чекати на теплу і ранню весну. другого листопада вшановується пам'ять святого Артемія. Головним провісником погоди цього дня було листя, що опадає. Якщо перший сніг ліг на суху землю до того часу, як дерева повністю скинули листя, то сніг скоро зійде. Поки лист з вишневих дерев не впаде, скільки б снігу не випало, зима не прийде. Цього дня вшановується пам'ять преподобного Іларіона Великого. У народі казали, у листопаді мороз міцнішає поставою. Наші пращури помітили, якщо третього листопада ясна безхмарна погода, це ознака швидкого зниження температури.
четвертого листопада відзначається свято Казанської ікони Божої Матері. Цей день вважався найбільш сприятливим для весіль. У природі відчувається різкий перелом погоди. Якщо на Казанську день розпочинається туманом, слід чекати відлиги. Ясний день – до похолодання. Якщо небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде.